Всім доброї пори доби. Бажаю міцного здоров'я, миру та добра. Закінчився в мене робочий день. Все, що встиг зробити. Вчора, як бачили, була відправочка котла на Івано-Франківськ. Сьогодні зібрав внутрішню сорочку майже всю. Не хватило, як то кажуть, здоров'я ось тут зробити одну прихваточку, ну і верх. А так попрацював добре. Сьогодні у нас четверте березня. Ось такий чудовий календар подарував мені підписник. Так що все буде Україна. Ну і ось така у нас сьогодні вийшла праця. Ось стільки всього зміг зробити. Там форсуночка, ну все, як то кажуть, і як пише книжка. Тут зачищено теплообміннички. Все добре. І запитував мене сьогодні один підписник. Каже, у вас всюди стоять насоси. І як працює ваш котел, ви кажете, самопливом. Ось є кран на подачі. І ось кран на звороточці. Коли немає світла, відкриваємо оцей кран, і в нас пішло опалення працювати самопливом. Тільки температура буде йти та, яка на даний момент в теплоакумуляторі. І все. І все працює дуже чудово. Так що таке. У мене день закінчився. Завтра, дасть Бог здоров'я, будемо продовжувати нашу працю. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь. Все буде Україна. Цей котел буде їхати на Буковину, місто Чернівці. Я підписую кожну, щоб не путати потім, кому що куди. Бо там заготовочки є порізані, тут лежить метал. Там вже дверцята трошки нагнуті. Таке, все потроху робимо. Все. Всім тихої мирної ночі. Все буде Україна.